Так, вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. Сьогодні у нас 5 січня. У деяких велика нехотючка, дуже хатючка. Дуже потрібно замовляти рослини, вже руки чешуться.
Ну, якби не ціна, то ми не замовляли.
Ну да, до речі, да, цьому розпліднику або цієї людини ми замовляємо перший раз, тому от не змогли втриматися. Леся написала, що дуже потрібно замовити, бо ціна взагалі просто супер-пупер. Зараз подивимось. Горщики тут практично багато яких півторалітрові, літрові, да? По дев'яток дуже мало.
Ну, у мене Ні, у мене якраз по дев'ятки, а в тебе торожки.
А, в тебе ПД. Ну, зараз подивимось. Ну, пакаван великий. У мене наче 4 рослини, да?
Угу. Наче.
А в тебе 3, да?
А у мене не знаю.
Ну, зараз дивимось. Пакування гарне. Картон використаний, високоякісний. <laughs> Да.
Запакувала, так запакувала.
Запакували на славу. Вже можемо радити, бо пакування супер. Супер. До речі, доставка вийшла недорога. 90 з чимось гривень, навіть не 100 гривень.
Ну, ми ж використали скидку.
А, це ти ще знижку?
Промокод. Да.
А, ну понятно. Тоді, значить, Леся використала ще знижку. Ну, пакування гарне. Так, ну давай дивитись, що тут у нас приїхало. О-о-о-о-о-о. Так, це твої мої глобоза.
Твої глобоза, да?
Так, ну глобоза ця велика, да?
Да.
Вона ж так і така жовтенька і стає.
Ні, ну, там Golden Globe, да?
Ну, на зиму. Да, Golden Globe.
Ну да, щось буде жовте.
Дуже гарна. Ціна такого саджанця, щоб ви розуміли, ось так я зроблю. Чи Лесь, ти потримай, я тебе не буду знімати, а буду знімати. Ось, будь ласка, ціна такого саджанця 60 гривень. Будь ласка. Глобоза шаровидна і ось друга. Не відрізняються. Супер, бомба. За 60 гривень класна дуже ціна. Завтра, точніше, післязавтра висаджу в горщиках. Леся мене навчила в горщиках. Так, Леся, що це?
Це Мір'ям Туя, шаровидна Мір'ям Карликова.
А, Мір'ям, я бачила, є не карликова, я знаю, вони дуже швидко наростають, Мір'ям.
Мір'ям?
Да, наче да.
Я бачила, що такі вони прям компактні і маленькі.
Да. Ну, така.
Маленька, 35 гривень.
А, та, за 35 гривень можна брати.
<laughs>
Я вважаю, що можна брати.
Я колись таку Даніку за 80 брала.
Ну от. Ну, давай далі.
Так, ти Давид.
Так, що, хто-хто?
Тис Давид.
Тис Давид.
Ти сказала, дві рослини замовила.
Та я ж ти бачила там це.
А потім побачила я ще, я ще, ще. І Леся ще, ще. Тис Давид. Ну, видно, що він вже, мабуть, давно посаджений, да?
Ну, маленький, маленький.
Бо вже і мохом переріс. А він швидко наростає, цей тис.
Ні, Давид якраз повільно. Він такий колоновидний і з ну,
Золотавими листочками. Угу.
жовтенький.
До речі, не забувайте продивлятися нові відео, бо О, клас.
40 гривень. Да? 40 гривень.
До речі, скоро зніму відео, от замовлю ще в одному місці тис трьохрічний. Подивимось, який там буде саджанець по розміру. Так, це кизильник.
Кизильник.
Леся не втрималась.
До мене він мій пропав 35 гривень.
Кизильник. Ціна кизильника. Та взагалі. Боже, а чого таке зелене листя? Мого не таке зелене листя.
А в тебе другий сорт.
А, да? А в нього такі маленькі листочки буде?
А цей наче. Ну, це такий.
Давай. О, гарнесенький, зелений. І так проблискує ця прожилка по центру, наче білим. Так.
Да?
Да. 35 гривень, да?
Угу. Мій пропав, який я придбала засохли.
Може, потрібно трошки нижче саджати, щоб він так
Трошки треба було просто ні, оце, ну да, оця помилка, що треба витрушувати той торф повністю.
коріння Да. А давай хоч в одному покажемо коріння. А от, наприклад, отут, де воно вже висипалось, яке там коріння.
Ну, ось він виглядає, це коріння.
Ага.
Не хочеться дуже тягнути, ну ладно.
О, гарне біле. О, та взагалі. Дуже гарне. І, до речі, він не обвитий такий. Я думаю, що ти якраз...
Не пересадь.
Да, одні такі товсті корінчики, о, гарний. А такого ти не замовляла?
Це той самий сорт Хіксі, що ми брали в Бережнюків. Я його взяла до пари, щоб були, та я не пам'ятаю, 60, 70,
Ага, у Бережників яка ціна була? Угу, а це 35.
40.
40 гривень.
Тиси по 40. Вони маленькі, але у Хіксі гарно наростають.
Ну, все одно, велика подяка таким людям, які продають за такі ціни, такі гарні саджанці, тому що, ну, інколи так хочеться якусь рослинку, а вона така дорога, така дорога, що просто... Так, друга частина відео. Так, і ще, от Леся якраз ми тільки що, поки доставали телефон, сперечалася про те, що в мене є магонія, а це падуб. І це різні рослинки. Ну, чомусь я <laughs> вважала, що вони однакові, але листочок дуже гарний.
Щось. У мене є, можна потім якось пізніше зняти, але листочок інший.
А ми знімемо, коли буде плюс 10 через 2 дні. Давай?
У мене наче він салат, більш салатовий.
Ага.
Бачиш, корінчик?
А це взагалі він блакитний вважається, чи який оце падуб?
Ну, бо сорт Blue Prince.
Блу якось.
Ну, не знаю, чого він Blue.
Угу. Ну, ти бачиш, новий приріст зелений, а тут на камері видно, а нижні вони такі зелено-блакитні, да, наче з напиленням якимось.
Темні, темні. А там у мене взагалі, наче десь якийсь у мене, або
Угу.
Він зростає не швидко, його можна формувати, клас, ягідка супер. Його можна формувати, да?
Да,
Теж як бересклету, так кулькою цим всім, да?
да, взагалі оцей можна навіть вивести на штамп. А, хоча не, ні, вже не вийде. Мені хотілося вивести якийсь на штамп, але мені приходять саджанці, які вже тут.
А чого ти не можеш вивести?
Ну, а як тут маленький штамп такий?
Так він все одно буде рости, цей штамп.
5 сантиметрів. Так то сильно не виросте. Хотілося.
Чому він не виросте?
Ту-ду!
Ну, виросте він 100%. Клас. Ну, Леся, замовлення в тебе на скільки грошей це?
Манюсіки. На 180, думаю. Десь так.
180. А в мене ось моє замовлення на 240 гривень. Ось так. Дуже гарно. Як кому сподобалось і хочуть такі ж саджанці гарні, по секрету всьому світу розповімо в коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім гарного вечора.